Івано-Франківський академічний обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки запросив усіх охочих на День відкритих дверей з нагоди відзначення Дня міста та Дня вулиці Січових Стрільців.
Наші глядачі – найкращі глядачі у світі. Ми завжди раді їх бачити вихідними і сьогодні також. І для них сьогодні відкриті двері і наші серця для того, щоб вони більше дізналися про світ театру, про світ казки, де завжди в казці гарне закінчення.
Допитливі маленькі відвідувачі отримали унікальну можливість зазирнути за куліси театру, поспілкуватись з акторами, відвідати музей ляльки і дізнатися, як улюблені персонажі народжуються на світ. Головний художник театру ляльок Ростислав Котерлін каже, що створює героїв казок, спираючись на внутрішні відчуття, і сподівається, що персонаж викликатиме у глядачів позитивні емоції.
Загалом все приходить якби в процесі практики. Справді, треба, ліпити художники вміють, там працювати з формою вміють, а вже решту то вже досвід, плюс зрозуміло, що <clears throat> вчишся і дивишся, якби, як працювали попередники, а з другого боку є сучасна естетика, є якісь речі, які, не те, що модні, але які просто диктує сам час, технології нові. І намагаємося, кожен з художників намагається втілювати якісь такі речі.
Кипить робота і в майстернях театру, де чарівниці-майстрині одягають акторів і ляльок, виготовляють декорації. Художник-бутафор Ірина Мулик бавиться з ляльками уже 7 років.
Роботи багато, тому що весь час у нас і нові вистави, нові.
Окрім цього, дітям безкоштовно показали спектакль «Котигорошко». Виставу за мотивами знаменитої української казки обрали не випадково, адже, на думку акторки театру ляльок Олени Хом'якової, тема боротьби добра і зла сьогодні як ніколи актуальна.
Котигорошко все ж таки перемагає змія, який викрав його сестру Олену. І я думаю, що так само, як перемога Котигорошка над змієм має хороший фінал, так само матиме хороший фінал події в нашій країні.
Івано-Франківський театр ляльок імені Марійки Підгірянки запрошує не лише дітей, а й дорослих поринути у чарівний світ, де оживає улюблена казка, де добро завжди перемагає зло, а любов і краса творять справжні дива.